Сьогодні ми ухвалили в другому читанні і в цілому, прийняли за основу і в цілому ухвалили закон, яким внесли зміни до закону України про військовий обов'язок, військову службу, про інші закони про соціально-правовий захист військовослужбовців, якими продовжили термін проходження військово-лікарської комісії тими військовозобов'язаними громадянами України, які були раніше визнані обмежено придатними для застосування в воєнний час. Хочу нагадати, що цей закон було ухвалено ще в квітні місяці 2024 року, він набув чинності 4 травня, і ми передбачали, що 9 місяців для того, щоб всі громадяни України, які були визнані колись обмежено придатними, пройшли повторну військово-лікарську комісію, буде досить. На превеликий жаль, цього терміну виявилося не досить. Для цього є в основному суб'єктивні, але також є і об'єктивні причини. Зокрема, ну, це звично, що наші громадяни відкладають все на останні дні, і коли ми подивилися статистику, яку нам надали представники Генерального штабу про тих громадян, які зверталися для проходження повторної військово-лікарської комісії, то, звичайно, пік мав місце в останній місяць закінчення цього строку. Відповідно, також було неоднозначне розуміння положень, які передбачали, чи громадян України сам мав звернутися, чи він мав отримати повістку від ТЦК СП, чи йому мало бути виписано відповідне направлення ВЛК. Хоча підзаконні нормативно-правові акти чітко регламентували ці питання, вони також були неоднозначно зрозумілими. І третій аспект – це також було дискусійним питанням, чи потрібно проходити військово-лікарську комісію тим громадянам України, які були визнані обмежено придатними, яким не виповнилося 25 років, тому що про це в тому законі, який набув чинності 4 травня, ми не зазначили. Відповідно, на прохання Генерального штабу, Міністерства оборони України, комітет дуже швидко напрацював проект закону про продовження цього терміну і зняв всі дискусійні питання. Насамперед, це питання якраз пов'язані з тим, що проходити військово-лікарську комісію повторно мають лише ті військовозобов'язані, яким виповнилося 25 років і до 60-річного віку. Тобто ті, які можуть бути на даний момент, відповідно до чинного законодавства, мобілізовані в умовах воєнного стану.